Сьогодні до шкіл повертаються 3,5 мільйони українських дітей. Цей день радісний і водночас гіркий через війну. За деякими партами нині порожньо. Дехто з дітей прийде без батька чи матері. Кожен навчальний рік – наш борг перед тими, хто віддав життя за майбутнє України. Дорогі учні, сьогодні перед вами відчиняються двері в новий світ, сповнений знань та цікавих відкриттів. Нехай новий навчальний рік принесе вам багато радісних моментів, цікавих уроків та вірних друзів. Пам'ятайте, що кожен день – це шанс дізнатися щось нове і стати кращою версією себе. Не бійтеся труднощів, адже вони роблять нас сильнішими. Шановні вчителі, ви – провідники у світ знань, які відкривають нашим дітям шлях до успіху. Ваша праця безцінна. Ми дякуємо вам за терпіння, мудрість та любов, яку ви вкладаєте в кожного учня. Нехай цей навчальний рік буде легким і плідним, а ваші учні старанними та вдячними. Як проходило свято у Золочівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3, дивіться у відео.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ж, як і ви, і вся церква розпочинає свій перший день в цьому році, адже ви сьогодні розпочинаєте новий навчальний рік, а в церкві розпочинається сьогодні церковний рік. Отже, так як і ви, і ми, ми маємо одне завдання. Але ж в тому завданні, можливо, ще більше є підпунктів. Отже, щоб навчитися, треба просити. А просити треба найперше в Бога. І, можливо, моє таке бажання би вам або прохання було, щоб ви розпочинали все в своєму житті і це навчання з молитвою. А друге завдання – це навчитися. Сьогодні ви розпочинаєте вчитися, і таким завданням на цей рік достатньо буде навчитися всього того, що знають ваші вчителі. Отже, якщо будете просити в Бога, то будете щасливі, і якщо навчитеся всього того, що знають ваші вчителі, то будете розумні. Тому закликаю і запрошую вас до короткої молитви, щоб Бог в сьогоднішній день всіх нас благословив.
Щиро вітаю вас зі святом 1 вересня, Днем знань. Хочу в першу чергу привітати наших першокласників, адже у них сьогодні перший дзвінок, перший раз, перша вчителька, перший урок, перші зауваження, які вони отримують від свого класного керівника. Все сьогодні у них вперше. Я їм бажаю успішного навчального року і успішного навчання в нашій школі. Всіх же учасників навчального процесу хочу привітати з навчальним роком і побажати всього самого найкращого. Всім бажаю мирного навчального року, перемоги, зі святом всіх. Дякую.
Окупанти не дали дітям провести свято першого дзвоника. В Україні оголосили повітряну тривогу. Діти, батьки та педагоги попрямували в укриття.